Вітаю вас, шановні пані та панове! Кондитерські вироби Accasa – це оригінальні та вишукані солодощі від відомого румунського виробника Натурал Компані. Компанія займається виробництвом печива, тістечок, кексів, тортиків, трубочок з начинкою та інших продуктів вже більше 25 років. Має свої представництва та продає товари в різних країнах світу. При виробництві особлива увага приділяється використанню екологічно чистих інгредієнтів та сучасному обладнанню. Завдяки цьому та багаторічному досвіду стає можливим виробляти товари високої якості за доступною ціною, тому солодощі Accasa відповідають усім нормам, які встановлюються європейськими країнами для харчових товарів вищого гатунку. На сьогодні ми можемо запропонувати вам тістечка Accasa з різними смаками в упаковках по 220 грам. Солодкі палички з листового тіста, медові коржі для тортів, печиво асорті з джемом та рулетики з різними начинками. Продукція Accasa – це справжні делікатесні вироби на будь-який смак. Замовляти цей продукт можна звичайною доставкою без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.